Остання розмова зараз, от перед тим, як їхати, ще раз говорив з губернатором. Значить, після десятої години, бо зараз ще нема, бо не підписано прем'єр-міністром документ.
Ми до десятої походимо.
Що ще в п'ятницю було підписано. Ви не плутайте одне і друге. Це титул.
Ви нас плутаєте півроку.
Ну, якщо ви вважаєте, що я вас плутаю, друзі, я вибачаюсь.
Вже дві неділі чекали.
Вибачаюсь від всіх і вся.
Сім місяців чекали.
Не можу сказати нічого, ви праві абсолютно, бо без зарплати працювати не можна.
Нема, нема за що їсти.
Я говорю те, що повинен говорити, а ваше діло робити висновки свої.
Ви теж щось робіть.
Я роблю, повірте, повірте.
Ви казали, що вівторок у нас буде зарплата, а тут, оказується, підписи Яценюка ще не. З дня на день говорять.
Не керую я Кабінетом міністрів. Не керую. І те, що мені обіцяють, я обіцяю вам.
Дня на день.
Якщо воно буде відкрите з січня місяця, не так пройде дев'ять місяців, задачі по введенню, які будуть доведені, колективи, які що працюють на будівництві, виконають.
Кожен рік нам не платять зарплату. Так само і сьогодні заборгованість на сьогоднішній день у нас складає шість місяців. Останній раз ми отримали зарплату два, перед президентськими виборами в травні місяці. Нам дали сорок відсотків за квітень. По сьо-, на сьогоднішній день нам сказали, що всі бумаги підписані, ждемо фінансування. Це було в п'ятницю, як приїжджав зам міністр паливної енергетики. Так, також був заміститель губернатора. Сказали, що тільки приходять кошти, зразу видається зарплата. Прийшли кошти, пройшло тридцять п'ять мільйонів, вже є на казначействі, так як нам повідомили. Оказується, ще не вистачає підпису Яценюка. З правої сторони присутній директор тут, присутній заказчик з Червонограда, Дуб приїхав. І тут мер города є, всі поприїжджали. Вчора був на нашій шахті Мельник, це депутат від нашої, нашого округу. Він також казав, що я тільки взнав, що у вас заборгованість аж за шість місяців, і тільки при, е, раніше ми його на шахті не бачили. Він казав, що він був, але з е, колективом він не спілкувався. І ми сказали, ми дзвонили в Київ, як ви нічого не знали? Він каже, ну до мене слухи доходили, що є заборгованість, але я не думав, що така велика. Тому ми, ми їм задали йому питання, якщо вам поступив раніше сигнал, чому ви раніше ні в червні, ні в, в липні, ні в серпні не приїхали, а перед самими виборами? Він покрутився, покрутився, Почав про політику і уїхав. Нас відправляли по можливості за власний рахунок, е, так як е, по закону не більше п'ятнадцяти ро- ну, п'ятнадцяти днів ми маємо, ну, по необхідності е, підприємства мають відправити нас е, за свій счет. Вже кожен вибрав цей ліміт п'ятнадцять днів. Тобто вже по закону нас не мають права відправити за свій счет. Тому е, знаходять такі е, роботи, там, ну, які більш-менш, щоб люди хоч і щось на, мали якусь зарплату. Плануємо тут, а, поки нам не прийдуть SMS-ки, що вся заборгованість виплачена.
І що дорогу перегородив?
Що ми? Ти чого по людях їдеш?
Я зупинився, сп- сказав, я їду додому, я в дев'ятому домі живу, отут, в дев'ятому домі, на Марка Вовчка, квартира два.
Хто? Кому ти сказав?
Я ось стою, відкрив двері, я там сказав.
Ти кому ти сказав?
Пропустіть, мужик, хай вже їде до того дому.
Хай їде.
Стане, що я додому он проїду.